Ось адаптований текст для вашого ролика українською, зі збереженням всіх картинок і тегів. Чистка часнику – це завжди моя найменш улюблена частина приготування. Шкірка то липне до пальців, то розлітається по кухні від найменшого руху повітря, осідаючи на найнесподіваніших поверхнях. Але тепер я більше не злюся на неї, друзі, тому що виявляється, що з часникової шкірки виходить чудовий бульйон. Я вже давно збираю лушпиння цибулі для бульйону, але чомусь не здогадувався робити те ж саме з часником. Зовнішні, більш сухі шари шкірки не такі ароматні, хоча можуть надати бульйону гарний колір. А ось та тонка плівка, що залишається на зубчиках і липне до пальців. Ось вона просто просякнута часниковим смаком. Хоч я і читав раніше про додавання часникової шкірки в бульйон, спочатку сумнівався, що вона дасть достатньо смаку. Тому я зібрав цілу купу шкірки, приблизно з двох головок часнику, залив її двома склянками води і поставив варитися. Вже через десять хвилин легкого кипіння кухня наповнилася тонким, пряним ароматом часнику. Ще через п'ять хвилин, після проціджування, у мене вийшла золотиста, ароматна рідина з яскравим часниковим смаком, і вона була дійсно смачною. Тепер я однозначно рекомендую додавати часникову шкірку до вашого бульйонного мішка разом з іншими овочевими обрізками. Але не варто недооцінювати і чистий часниковий відвар, він виходить неймовірно насиченим, готується всього п'ятнадцять хвилин і може використовуватися в самих різних стравах. Замініть їм воду при варінні рису, додайте в соуси або підливи, або навіть пийте теплим при застуді. Ця стаття була вперше опублікована в серпні дві тисячі сімнадцятого року і оновлена другого березня дві тисячі двадцять першого для ясності та відповідності поточним редакційним стандартам.